Ходити в армію як на роботу пропонують у Чернігівському 156-му центрі комплектування військовослужбовців. Громадяни віком від 18 до 39 років з відмінним фізичним та психічним здоров'ям можуть підписати контракт на військову службу у Збройних силах України.
Вышло изменение к закону, можно после школы сразу идти, ну, по достижению 18 лет железно. Критерии очень серьезные, потому что профпсихотбор, это стопроцентный. У меня в штате есть психиатр и есть психолог. То есть они, так сказать, серьезно к этому относятся. Тесты проходят по 2-3 часа, они сидят за компьютером все. И физические данные. Плюс медицинские.
Хоча зарплата військовослужбовця-контрактника невелика, її розмір збільшується після кожного продовження терміну контрактної служби. Початківці отримують від 1500 до 1700 гривень. За словами армійців, нині суттєво зросла кількість жінок, які бажають вдягнути військову форму.
Я скажу, може, в шутку, не в шутку, якщо був жіночий батальйон в Чернігові сформувати, я б за півроку сформував. Дівчат дуже багато хочуть. Але ліміт в тому, що дівочих посад в кожній військовій частині мало. Це діловод, зв'язківці, ну, медики.
Святослав Митрошин та Анна Носок найближчим часом мають прийняти присягу. Молоді люди вже знають, де служитимуть. Хлопець у Кіровограді, дівчина в Чернігові. Мотиви, які спонукали піти в армію, у них різні, втім наміри схожі.
Мені дуже подобається військова служба. Хочу проявить себя в таких войсках, как спецназ. Ну, это у меня в крови, так сказать.
Я стояла на бирже после окончания института, а потом просто через знакомых узнала, что можно по контракту пойти в армию. И, ну, вообще-то у меня с детства была еще такая навязчивая идея, хотя у меня в роду никого нету военных, вот, но все равно как-то хотела. Форма мне нравится, и хочу проверить себя.
Перед початком основної служби контрактники обов'язково здобуватимуть військові спеціальності в навчальних центрах на курсах, які триватимуть від 3 місяців до півроку.